Всім привіт, друзям, підписникам. І так, сьогодні опять у нас самоділка. Робити я буду ось таку раму, буду доробляти вірніше і встановлювати її на мотокультиватор. Мотокультиватор у мене Forte. Ось такий. Що я хочу? Це у мене залишилась рама, замовляла людина, я предоплату не взяв. І так вона і залишилась мені. І людина на зв'язок не виходить. Ну, то не біда, тому що я собирався і собі таку робити. Е, значить що? Це рама буде. О, помощник прийшов, привіт. Е, передні колеса, чи то задні колеса ці буду встановлювати попереду, а ззаді буду робити кріплення, кріплення під ось таку ось лапу із водяного мотоблока. Воно тягне, вже іспитував, я робив на замовлення людині, мотоблок тягне. Чи вірніше мотокультиватор, бо зараз почнете там мені писати, що я неправильно називаю. Ну, то все ерунда. Так, по розмірам, може хто буде робити. Зараз подивимося. Ось довжина шістдесят один, ширина двадцять. Так, двадцять до першого отверстия оцього. І ось тридцять до другого. Тут все укріплено, посилено. Це для того, для натяжителя, щоб кут нахилу виставляти. Як то так. Зараз приступаю, роблю кріплення під колеса і потім вже буду робити під саму лапу. Так що, кому цікаво, спостерігайте. Так, есть наперед, есть уже дві пластини. Ну, зараз, мабуть, я знімаю колеса і ставлю саму раму. Рама розбирається ось спереду, розкручується і отак надівається. В общем, спостерігайте.
Тут треба двома руками, ну, в общем, отак. І відкрутити болти, тоді воно чітко сяде. Так, вирішив ще, поки я не ставив, е, покрасити раму. Щоб уже її не знімати, нічого. Е, Поки буде сохнуть, бо погода щось у нас нельотна, осінь починається, чи почалась уже. Хай висихає, поки буду розбирати це все, підганяти. Так, пластини є. Будуть вони приварюватися сюди і прикручуватися сюди. А що вийде з цього, наблюдайте далі. Так, примерно так буде виглядати, коли привариться. Так, есть контакт. І так, отакий ось вузол получився. Я думаю, пойдет. Отак вийшло після покраски. Як кажуть, і приятнее работать. Так, откручую оці болти і надіваю раму. І отак от надівається воно з задньої сторони. Вставляється. Не показував, бо двома руками одівав, зробив тугенько, все чітко. Так, по отверстиям все совпадає. І шпилька разница. По длине. В общем, сейчас закрепляю, собираю переднюю часть, а заднюю вже я спеціально не приварював. Сейчас буду приварювати вже, як лапу виставлю по розміру, щоб вона ніде не зачіпалася, ні за фрези, нічого. І продовжу.
Так, ще один такий лайфхак. Є отакий на Ланосі болт. Він чітко по розміру підходить і по товщині рідного. Так що, якщо що, знаєте, Opel Kadett, Lanos з ходовки. Болтик підходить сюди для переобладнання. Так, є всі шпильки. Сейчас зажимаю и собираю переднюю часть. І так, вот такий у нас <laughs> мегакомбайн получается. Остається зараз тільки зробити кріплення під лапу. Ну, а поки як-то так. Не знаю, чи буде воно нормально на такій ширині, чи може вуже їх зробити. Подивимося. Ну, поки так, пробний варіант. Сьогодні треба доробити і попробувати іспитати, як копає. Бо хочу ним посадити часник попробувати. Так, ладно, продолжаем. Знайшов такий ось уголочок зварений в П-образку. Зробив в ньому отверстие, позаварював. Зараз його ще з тої сторони проварю і варю оцей, цю полосу. І просверлю теж в ній отверстие. І буде якраз гарний крепеж. Такий крепеж получився. Сейчас підрівняю. Тут і все. І можна приварювати. Так, ось так приблизно буде. Все варим, глаза. Так, начинается дощик. Так что испытания будут завтра, если будет суха погода. Вот так ось получилось. Общий вид транспортного засоба. Так, це вставляємо.
О. Так. Приблизно так все це буде. А чи работать буде, подивимося чуть позже. Наблюдайте. Так, день два. Приступаємо до випробування. Так, агрегат вже готов к труду. Сейчас будем пробовать. Так, ну ось так получается. Непогано. Прямо ж даже дуже-дуже. Плохо, що знімати нема кому. Ну, сейчас попробуем. Вот таке от испытание получилось. Так, тільки що на останньому рядку виставив на одне ділення, на одне отверстие глибше, і вийшло ось отак от сантиметрів до десяти. Там трохи більше, там сантиметрів сім де-то. Я вам скажу, тяне непогано. Як то так. Так що, кому було цікаве таке відео іспитань, чекайте ще наступне відео, мабуть, з посадкою часника. Оце так. Просто іспитував на різних глибинах і все таке. А вже конкретно, як воно себе покаже в бою, як кажуть. Ну, в общем, всім дякую за просмотр. Дякую, що дивитеся. І до зустрічі. Пока.